От, ми вивчаємо це шерм, ну, дуже Олег, Олег саме проти нас. Бо Олесь сьогодні став, Олег є людиною, яка захищає інтереси повсталих врадіївців, тому хай щастить шерм. Стійка, стійка. От, дивіться, ми зараз по швидкому покажемо, які є зони атак, зрозуміло, да? От, наприклад, п'ятий. Бачите, коли атака йде на голову, ставиться, ось бачите, да, так. Бачите, атака може і так, атака може так, і легкий телефон. Далі. Є атака боків, розумієте, третій. Показують, я там бере і майстер своїх учнів навчив робити з таким розмахом. Тільки проблема в тому, Леся, спробуй зробити цей розмах, ну ось десь звідти. Да, бачите, да, бачите. От поки вона буде так розмахуватись, її вже зрубають. Тому оці ці от понти, і от розумієте, все це, воно недалеко. Спробуй поперекидати собі в ліву, праву руку. От, бачите, да? Да, от бачите. І я от, бачите, да, перекидаю. Хто-небудь є такі, що не бачать, як ми перекидаємо з руки в руку? Але в фільмі «Вогнем і мечем» доводять, що Богун перекидав шаблю, а його досвідчені бійці, супротивники, не бачили. Ну, от ви бачите, да, всі? А там режисер повірив в цю маячню, постановник повірив, і постановник боїв, досвідчений польський майстер Синявський, який цілу школу, навіть поставив все як цей. Ну, повірте, якщо переді мною будуть це робити, я просто не хочу, бо є певний ризик, то там, де стоїть Володя, шабля от прямо в нього полетить, зрозуміло, якщо Леся спробує перекинути. Бо мені, Лесь, просто чуть-чуть до мене, просто витягни клинок, чуть легенько, ні, просто так поставив. Просто дивіться, щоб було насправді, не треба сильно розмахувати, щоб щось ударити, розумієте, да? От туди вверх все, для того, щоб атака, бачите, да? Тобто все. Уявіть, клинок летить, ти його раз, він полетів. Навіть коли просто перекидає клинок летить. От. Зрозуміло? А вона відбити не може. Бо поки він летить, вона ж ним не може, вона його не контролює. Зрозуміло, да? Питання, ну який дебіл придумав, а чому вірять, то все. Отже, тепер ми захист.
Створюють.
А от якщо атакують, ми її треба сюди рубанути, що вона буде робити? Бачите, да? Причому, ви бачите, щоб я стукав, аби стукнути. Ні, я стукаю так, щоб долетіло. Інша річ, що вона в її інтересах захиститись. Я можу просто вистрибнути. Просто, да. Я можу, бачите, зупинити, правда не сильно? І зупинити, і так само я можу зупинити отут. Але, ну, їй не треба на це розраховувати, а треба розраховувати, що треба все-таки поставити захист. Отже, значить, зрозуміло? Бачите, да? Ось удар, бачите, тут. Так, раз, два, раз. Тепер є, можна зробити два удари. Раз, два. Бачите, да? О, і це не махання в повітрі, це реальна атака на голову. І бачите, да? І.
Бачите? Бо раз я і друга. Може захиститися, може і ні. Бо так само 4, 4, 2. 4, 2. Я просто їй поясню, яка буде наступна комбінація. Раз, і бачите, можна, бо насправді. Раз, два. Бо насправді, щоб ви зрозуміли, а тепер я їй не скажу, бачите, да? От, бачите, а вже відрубається нога. О, чому? Так само на полі бою, ну не говорив, да, хто що буде робити. Бо мені воно, є Сашко Лірник, знаєте, знаменитий, він почав розповідати, що та ніхто там недовго не рубався, рубанув раз і все. А як відбив? Бо є, до речі, перекази, що Максим Кривонос зустрівся з Яремою Вишневецьким. Проблема в тому, вони зустрілися, якщо слухати лірника або тих, ну лірнику скоріше хтось розповів із знавців, в лапках, да? То чому ж вони обоє після бою живі залишились? Як мінімум хтось мав бути зрубаний, да? Якщо вірите, що раз і рубанув. Отже, якщо зустрілись, значить чомусь те, що один одного намагався рубанути, повідбивали, правильно? Отже, вміли відбивати, правильно? Так само, як і що, Богун начебто з Чаплинським чи ким там іншим. От, значить, отже, дивіться ще раз уважно. Зараз чуть сюди. Чуть сюди, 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 сюди. Да. Дивіться ще раз, Я так, щоб більше тоді тих от бачила. Отже, дивіться уважно. Коли вас, ні, просто третій. Коли ви зараз будете стукати, коли в плече, бачите, да? Кілька разів. Раз, бачите, да? Замах, от ви стоїте, і ще раз, не треба стояти так, так, так. Ви стоїте ось, тому що, бачите, ви контролюєте. З усіх точок видно, правильно? Ви бачите, ви більш-менш здатні перекрити, правильно себе? Все. Коли починають придумувати щось інше, я бачу, в гопаку там одразу беруть дві шаблі і йдуть, як, знаєте, як з дишлами від возів. Ну якщо так, Леся, постав так клинок. Постав так. От. Якщо так людина буде отак, думаючи, що він когось заколе, вона не зможе, розумієте, будь-який ось будь-який горизонтальний удар вона не захистить, зрозуміло? Тому, ось, тримаєте, тому таким чином, з цієї позиції, два, бачите, три, три, чотири, бачите, п'ять. Бачите, більш-менш можна, зрозуміло, перевести ясну позицію, тому очікуєте. Так само з цієї позиції, бачите. Ну ви вже бачите, я з цієї позиції можу удар нанести будь-куди. Бо рука перевертається. 4, 3, 5, 2, о, 1. О, бачите, да, от. Я чую, я спеціально почав говорити, що вже коли роблю. Ну, то воно таке. Але для вас цей показ того, що людину дістати можна, навіть якщо вона знає, правильно?
Угу.
Якщо ви бачите положення руки, наприклад, ударили сюди і раз, бачите, вже можна дістати по стегнам, правильно? Бо їй незручно відбивати.
Угу.
Отже, тепер ще раз, дивіться уважно. Зараз, хто хоче із тих, хто будуть брати участь, взяли палиці і, будь ласка, сформували пари.
Палиці, будь ласка, хто буде битися з вас? Ну, хто там? Хто минулого року бився? Ну билися, билися. Беріть, беріть, беріть.
Що, все вже?
Зараз ми будемо, а ви будете повторювати. Леся, ми відходимо сюди, Олег теж відходить сюди. Олег! Олег! Олег, ти сюди йдеш. Дай палицю їм. Сам візьми клинок, будь ласка.
Ярик.